два нуль – це найбільше і найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи. Почнемо знайомство з нею із гаражу. Він передає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком. Дух підготовки до спекотних боїв відчувається всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться. Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража. Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список. Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці, над каруселлю техніки. Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл. Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно. В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки. Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій. А водночас звичні фільтри працюють як і раніше. У правій частині екрану зібрано всі актуальні події, ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні. Тут ви за пару кліків знайдете опис механік, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему бронювання. Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на конкретне місце,